Я живу на зеленій планеті із прекрасним найменням Земля, де цвітуть, мов в барвистім букеті, сто народів, царів, з ними я. Ця оселя наш дім веселковий. Тут зелені ліси і гаї, і пташина в садку вечірковім славить пісню тобі і мені. Тут джерельця, озера та ріки, океанів небесна блакить. Буслик мостить кубельце край стріхи, і колосся у полі шумить. Бережіть, любі друзі, планету, ми лиш гості на нашій землі. І скажу вам усім по секрету, збережем, будем жити в добрі.